Вітаю вас, любі діти, на занятті з ознайомлення з соціумом «Мій дім, моя оселя». Діти, до нас на заняття завітала лялька Оленка. Оленка завітала сюди, щоб запросити нас до себе в гості. Дівчинка хоче, щоб ви дізналися, де та як вона живе. Тобто хоче показати нашим діткам свою домівку, своє житло. Що хоче показати нам Оленка? Чи приймемо ми Оленчине запрошення? Так. Ось яка оселя у Оленки, гарна та затишна. У цьому будинку є багато різних кімнат. Звісно, найбільше часу Оленка проводить у своїй дитячій кімнаті. Тут є ліжечко, іграшки, шафки для вбрання та інших речей. А стіни дитячої кімнати прикрашені гарними малюнками. Як називається Оленчина кімната? Дитяча. Найбільша кімната Оленчиної будинку – вітальня. У вітальні родина дівчинки приймає гостей та відпочиває. Тут є зручний м'який диван. Як зветься кімната для прийому гостей та відпочинку? А де ж сім'я Оленки обідає? У якому приміщенні куховарить? Звісно, в кухні. Кухня у Оленкиному будинку також затишна. Кухонний та обідній стіл, стільці, плита, полички. Куди йде Оленка допомагати мамі готувати їсти?
Ось що є в дівчинки на кухні.
Де дівчинка з батьками вечеряє? У кухні. А якщо Оленка чи хтось з її батьків хоче, наприклад, умитися чи скупатися, вони йдуть до ванної кімнати. Давайте й ми вирушимо сюди. Умивальник, ванна, туалет. Ось така обстановка у ванній кімнаті. Як називається приміщення для вмивання, купання? Ванна кімната. Сподобалась вам Оленчина оселя? Діти, Оленка дуже хоче запросити до себе друзів. Що потрібно зробити Оленці, щоб її друзі не заблукали? Так, потрібно назвати адресу. А ви знаєте свою адресу? Дякуємо Оленці за таку екскурсію. Нам дуже сподобалося її житло. Пропоную пограти в гру «Що, де ми будемо робити?». Я буду задавати вам запитання, а ви підберіть, будь ласка, відповіді. Подумайте, де вдома сплять дітки? У ліжечку. За чим їсть родина?
За столом. Де приймають ванну, де миються, купаються? Як називається ця кімната? Ванна кімната. Що вмикають для освітлення оселі? Люстру. Що зазвичай чистять пилососом? Килим. Молодці, ви були дуже уважними. Оленка дякує за те, що ви були з нами та ознайомились з її оселею. А на прощання вона хоче нагадати, що в будь-якій оселі буде затишно і приємно жити, коли буде чистота і порядок. І про це потрібно кожному пам'ятати.